Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, е, як війти в облікову запис е, Microsoft. Ну, по-перше, заходимо, наприклад, Microsoft Store. Бачите? Далі натискаємо на профіль. Бачите, я вже ще давно війшов в облікову запис Microsoft, ще коли в мене була Windows десять. Далі вибираємо оновлення програм, сповіщення про інсталяцію програм, придбання без коду доступу, дозволи авто в автоматичному режимі зробити цей П К тим пристроєм, який використовується для, для, для запуску деяких ігор або програм з обмеженням ліцензіями навіть в автономному режимі. Це прибираємо. Далі персоналізовані функції вімкнути. Майк е, версію дивимося. Бачите, ось така в мене версія Microsoft Store. Бачите? Так, погнали далі. Як війти до е, записі Microsoft, наприклад, оця програма, натискаємо так. І зараз буде нам, наприклад, е, предлагати так, а, ні, тут немає записі Microsoft. Наприклад, знаєте, друзі, ще можна а, як зайти ще в запись Microsoft, наприклад, Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot. Натискаємо. Тут нам обов'язково потрібно зайти в за обліковий запис Microsoft. Ще можна зайти в обліковий запис Microsoft на та ноутбуці Surface. Це офіційні ноутбуки від Microsoft. У мене ноутбук Asus VivoBook п'ятнадцять M тисяча п'ятсот два Я. Так, погнали. Налаштування, параметри. Точніше, ні. Натискаємо на профіль, бачите, ось такий в мене профіль. От, наприклад, можна о, ще війти на. Ось, бачите, я війшов в обліковий запис Microsoft. Як войти сюди, натискаємо та вводимо електронну пошту та пароль. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня, і тепер ви знаєте, як зайти в обліковий запис Microsoft.